Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Житомирський міні-трактор з мотоблока. Показую привезли нам на переобладнання дванадцятисильного мотоблока Добриня. Добриня, вперед до врожаю написано. Ось з такою цікавою резиною. Десь там маркировка є сім і нуль на дванадцять. Додатковий генератор. Притулили його, он, привод від ВОМу. Ну, будемо переробляти. От, датчик температури стоїть, ось такий мотоблок, роги перекошені чогось стоять у його. Ось такий мотоблок на переобладнання. З його зробимо трактор, трьохточку поставимо з ручним підйомом, фрезу переробимо, лопата отвалена для снігу наперед і роторна косарка теж наперед. Кого цікавить замовлення, телефон, як завжди, залишаємо в підписі. Пишіть, дзвоніть, замовляйте, приїжджайте, допоможемо, переробимо вам з вашого мотоблока тракторця, а також само комплектуючи для самостійного переобладнання.